Всім привіт! Це моє перше відео, і я вирішив в своєму першому відео показати вам, якщо хто не знає, як робити літачок з паперу. Існує багато, мабуть, способів, як зробити літачок з паперу, але я вам покажу той вид, той спосіб, який я знаю, який я десь навчився. Чи в школі, чи в садочку, я вже не пам'ятаю де. Беремо папір, ну, бажано А4, але будь-який, тільки рівненький, з прямими кутами. І починаємо складати. Перше, що ми робимо, це складаємо так от вздовж довшої сторони, отак от пополам, і отак не сильно його придавлюємо. У нас виходить отака полосочка потім. Потім беремо отак от, отак от складаємо. Отак от. Потім складаємо ось так. Потім загинаємо так куточки ці, загинаємо посередині, намагаємось посередині. Отак от біля уявної лінії, яка посередині. Так, один загнули, тепер інший. О. Тепер оцей куточок загинаємо доверху. Отак. Тепер отак от загинаємо, робимо ось так. Ну, у нас вийшло трошки нерівно, бо якби папір такий шматочок був не дуже рівний. Але якщо у вас рівний А4 формат листочок, то у вас буде все вийде. І потім робимо крила. Крила так загинаємо з одного боку, перевертаємо і робимо з цього боку. Чик. І от у нас получився такий літачок. Тепер можемо перевірити, як він літає. Літає супер. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нової зустрічі. В наступному відео я вам покажу щось інше, щось цікаве.